До виду люцерна відноситься понад 100 видів рослин. Особливу увагу на цей вид трави звернули лише в ХХ столітті. Саме в цей час хмелеподібну люцерну почали висаджувати на полях в якості цінної кормової рослини для домашньої худоби. Високі врожаї культури знімали в степовій і лісостеповій зоні Євразії. Але широкого поширення трава не набула. Занадто вже важко і витратно вирощувати і збирати насіння. Батьківщиною рослини вважається Євразія. Завезли траву в Австралію і в Північну Америку, де зустріти цей вид можна так само часто, як і на нашому континенті. Трава віддає перевагу відкритим, добре освітленим, зволоженим територіям. Добре росте вона на заливних або вологих луках, низинних полях, біля водойм навколо боліт. Але занадто зволожених холодних ґрунтів трава не переносить. Якщо рік видався вологим і теплим, то від хмелеподібної люцерни можна очікувати прекрасного травостою. А ось в суху пору у трави утворюється багато насіння. Рослина хороша і тим, що вона добре переносить холод. Пізні весняні та ранні осінні заморозки траві не страшні. Хмелеподібна люцерна, якщо ви придивитесь уважно до рослини, дійсно чимось нагадує хміль. Ні зростом, ні листками трава, звичайно ж, не зрівняється з хмелем, а ось суцвіття рослини дійсно нагадують його шишки. Невеликі квітки трави не більше 2 мм в довжину мають яскраво-жовтий колір і зібрані в густу довгасто-яйцеподібну кисть, дуже схожу на шишку хмелю. Чашечки квіток покриті простими волосками, а також мають шиловидні зубчики, що досягають 1,5 мм в довжину. На одній рослині може утворитися від 10 до 50 квіток. Плід хмелеподібної люцерни – ниркоподібний або яйцеподібний біб, який навіть при дозріванні не відкривається. Він стає чорним і твердим.
У кожному стручку знаходиться лише одна насінина бурштинового кольору. Трійчасті листки рослини розташовані на коротких черешках. Кожен листочок має обернено яйцевидну або ромбічну форму з виїмчатою верхівкою і клиновидною основою. Знизу листкова пластинка покрита залозистим або простим опушенням, зверху практично гола або ж з рідким опушенням. Прилисники наполовину зрощені. Стебла у люцерни розпростерті по землі або висхідні. Довжина стебел від 10 до 50 см, а то і більше. Вони густо оброслі листками і гіллясті. Коріння у трави стрижневе. Чим довше рослина живе, тим глибше вони вкорінюються. Деякі можуть проникнути в ґрунт на 40 і більше сантиметрів. Хмелеподібна люцерна може бути однорічною, дворічною і навіть багаторічною трав'янистою рослиною. Період цвітіння у трави починається з кінця весни, з середини травня, а закінчується у вересні, хоча окремі особини можуть цвісти навіть до перших морозів. Найбільшою популярністю хмелеподібна люцерна користується у сільського населення. Рослина вважається відмінною кормовою травою, хоча рідко культивується. Зелена маса або сіно з люцерни – це поживний корм для домашньої худоби. Поїдаючи рослину, тварини швидше ростуть. Також вона сприяє збільшенню надоїв у корів, овець, коней, кіз. Дуже добре підходить трава і для корму домашньої птиці – качок, курей, індичок, гусей і так далі. Завдяки багатому хімічному складу в траві знайдені фтор, кальцій, магній, залізо, а також багато інших мікроелементів, рослина збагачує ними організм тварин і навіть людей. Адже всі ці елементи знаходяться в хелатному, легкозасвоюваному стані. Ось чому витяжки або сік з трави можна успішно додавати в креми, лосьйони або маски. Це допоможе шкірі швидше відновитися і насититися необхідними елементами. А завдяки ефірним оліям, які є в складі хмелеподібної люцерни, рослину часто застосовують в косметології. За допомогою трави знімають набряклість, позбавляються від дерматологічних проблем, покращують стан шкіри. Іншими словами, косметичні засоби з додаванням соку, витяжки або екстракту люцерни здатні омолодити шкіру. З такою проблемою також відмінно впорається і маска із зеленої свіжозірваної трави. А ось із насіння можна зробити крем-скраб, який одночасно видалить ороговілі частинки шкіри і наситить її живильними елементами.
Тоніки з люцерни також мають свій плюс. Їх готують як із свіжої трави, так і з сухої сировини. Вони не тільки будуть омолоджувати шкіру, але і лікувати її, сприяючи загоєнню ранок, тріщин, гнійників. Тонік допоможе позбутися дерматозів і видимих капілярів. Для омолоджуючих процедур роблять прості примочки з трави, додавши в них огірковий сік, мед і сік алое. Відвар рослини допоможе і волоссю. Він зробить його не тільки більш густим, але і здоровим. В якості лікувальної сировини хмелеподібну люцерну в народі застосовують давно. А офіційна медицина довела, що рослина здатна виводити з організму токсини і холестерин. Травники рекомендують робити на основі рослини відвари, мазі, настоянки, припарки. Ці ліки допоможуть вилікувати хвороби суглобів, нервові розлади, дерматологічні патології, хвороби шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет, простудні захворювання, геморой, а також впоратися з гінекологічними хворобами, офтальмологічними проблемами і навіть з простатитом. І це ще далеко не весь перелік хвороб і проблем, з якими легко справляється ця невеличка рослина. Особливо корисна вона для жінок, у яких знижена лактація. А звичайний чай, в який додадуть трохи відвару люцерни, допоможе поліпшити гормональний фон у жінок, що вступили в менопаузу. Сучасна медицина також всіляко використовує траву при розробці лікарських препаратів, а фахівці рекомендують вживати рослину як біодобавку. У деяких країнах траву додають в супи і салати, збагачуючи блюда поживними елементами, а борошно, виготовлене з насіння рослини, додають в хлібобулочні вироби. Якщо хтось дійсно зацікавився травою як лікувальним засобом, збір хмелеподібної люцерни потрібно проводити на неокультурених територіях. Там вона буде набагато чистішою і кориснішою. Ще краще висадити траву на присадибній ділянці, адже ця рослина – це не тільки цілюща, але і дійсно красива трава.